Мої вітання усім глядачам телеканалу "Конкурент TV". В ефірі проєкт "Лучани Про". Нещодавно відбулася одна із наймасштабніших музичних подій у світі – Євробачення. Тож сьогодні ми дізнаємося, чи дивилися лучани Євробачення 2024 і чи сподобався їм виступ Альони Альони та Jerry Heil. Тож ходімо питати. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропускати найголовнішого та найцікавішого.
Ми в захваті від нашої команди, від шоу. Ну, дуже потужне і дуже гарно, дуже. Ми прям в захваті, <laughs> наша сім'я вся.
А ви згодні із вибором журі переможця?
Ну, взагалі, діло вкуса на самом.
А вам як?
Нам сподобалася наша команда, <laughs> да, найбільше.
А ще які, можливо, які запам'ятались?
Ну, сам переможець теж непогано, але я не знаю, ми вболівали за своїх.
Сподобалося, але дуже багато нестандартних людей там було.
А як взагалі вам переможець? Як вам вибір такий?
От нестандартний, трошки наші люди його не сприймають, такі нестандартні рішення.
Для мене це не щось особливе. І я взагалі-то проти Євробачення цього року. Я думаю, що воююча країна не повинна посилати своїх співаків на Євробачення. Ми потребуємо дронів. Воююча країна, я думаю, тратити гроші на таке, ну, це недоречно.
Очікували, що ми переможемо.
А як вам взагалі виступ Альони Альони і Jerry Heil?
Дуже сподобалось. Мені здається, це був найкращий виступ, і це саме такий вокальний ну, перформанс, виступ, пісня, але не перший, не той, хто зайняв перше місце, тому що це не про вокал, це щось про інше.
Мені здається, що в Україні багато більш якихось цікавих співаків і більш, які би хотілося, щоб репрезентували Україну на міжнародній арені.
Дуже сподобався.
А знаєте, хто переможець?
Так, знаю.
І не дивилися ви?
Бачила.
І як? Ви згодні з вибором журі?
Ні, звичайно.
Виступ, ну, так, посерединці, може бути.
А хтось запам'ятався, можливо, вам? Хто вам сподобався?
Хто не сподобався? А сподобався. Ну, звісно, що сподобались найбільше наші українці. От. Найбільше не сподобався, також скажу, хто, то переможець. От. Ну, так, хотілося б перемоги, ну, але вже як є.